Ми в цій справі вже 10 років. Важко було розпочинати. Ось така моцарелка. Будемо дегустувати. Це такий витяжний сир, шарами складається, як трояндочка. Тримай, пробуй. Ну да?
Ти чарівниця.
Да, я чарівниця. Ми розпочинали з маленької каструлі. Це були закваски в невеликих об'ємах, це була позичена взагалі каструля. Одне діло виготовити, а інше це все треба було десь реалізувати. Через друзів це реалізовували, через родичів, через знайомих. Потім розпочався карантин. Ми думали, що ми просто закриємося. Але транспорт не їздив, і ми перейшли на доставку. Один із перших сирів, які ми розпочинали готувати, це була фета, крем-сир і моцарела. Ми виготовляємо більше 20 видів сирів і постійно навчаємося новим технологіям. Камамбер, він у нас дозріває у фользі, піддався нам десь через рік після того, як ми його розпочали готувати. Дуже багато ми викидали. Монблан – це головка, якій вже 3 тижні. Сир з пажитником, він підсихає після розсолу на розносі, потім ми його переносимо на ось такий стелажик. Це з горішком, мармуровий і також пажитник, іборис в афінажі, це сир в каві в афінажі, це белпер, тверді кульки в паприці, бандерівський сир. Цей витриманий 90 днів, а цей 60 днів. І по самому сирі видно, що витримка більша, тобто він стає яскравішим і головка стає менша, йде усушка по самому сирові. Це Сергій сам придумував ту технологію.
Я робив замовлення на сайті. Дивлюся, є чорнила каракатиці екстракт, є ще червоний екстракт. Можу взяти і щось попробувати, взяв, замовив.
Це наш сир із блакитною пліснявою. Це перша головка, яка нам вийшла за півроку. До цього наші всі сири з голубою пліснявою дуже гарно їли кури і собаки, вам чесно скажу. Найкраще беруть пажитником сирочок. Це такий буде післясмак горішки. Пажитник – це така травичка.
Зараз ми от будемо виймати сир, новинку нашу, будемо відправляти її в розсіл, а далі сушка і дозрівання. Назви ми ще не вигадали, наразі це сир по технології Монблан.
Афінаж у нас буде розчин кави і там ще декілька складників в афінажі.
Такі сири соляться на години. Чим більша вага, тим більше годин. Тут 6 кг, тобто 36 годин ця головка сиру буде плавати у розсолі. Цьому розсолі вже 3 роки. Ми його не змінюємо, ми його просто поновлюємо. Потрібно лише слідкувати за концентрантом розсолу. Він має бути обов'язково 20%. Якщо буде менше, буде розсіл бродити. Розпочав Сергій. Я би, напевно, до цього ніколи би не пішла.
Колись мав плани робити сир, дивлюся, о, це є, це можна купити. Почав пробувати.
Я бачила, що він там вдома щось там на кухні собі привези мені там 3 літри молока, 5 літрів молока. Ну, щось там собі погрався, зварив, ну, з'їли ввечері. Дякую, смачно було, там через тиждень знов десь там в проміжутках. Але коли ж це він все зварив, це ж все треба було після нього помити. Ви розумієте? Ми сиділи на кухні, обідали, а він мені каже: я відпрацьовую вже останній тиждень на роботі, я ще тиждень тому написав заяву на звільнення. Я довго думав, ми будемо варити сир. Для мене це був шок, <laughs> тому що я була в декреті, у нас було двоє дітей, і чоловік звільняється з роботи. За плечима ще 2 кредита.
Потрохи, потрохи працювали, навчалися, вдосконалювали технології.
Ми розпочинали в квартирі на 9 квадратах. Там варили їсти, там варили сир. Було складно. Ми розріжемо сирочок наш волинський. Термін дозрівання 90 днів. Ти хочеш попробувати? Я тебе сьогодні хоч сиром накормлю.
Ну.
Мереживо. Термін дозрівання одразу відкриває зовсім інший смак сиру. Закваска спрацьовує дуже гарно.
Ми починали з малих об'ємів, шукали рецепти, так само було мало відео.
Проблема всіх твердих сирів, які мають великі головки по 4-5 кг, коли ти закладаєш його на дозрівання на 2-3 місяці, то побачити внутрішню структуру сиру ми зможемо лише тоді, коли розріжемо головку.
Вдався сир?
Хто готував?
Хто догадав?
Сир добрий. Їмо ми рідко сир, чесно. Взагалі дуже смачні сири, які вже визрівають після 90 днів дозрівання. Тоді закваска відкриває свій аромат повністю. Зараз ми приготуємо моцарелу. Це сир із витяжної групи сирів.
Всипаємо фермент. Чекаємо орієнтовно хвилин 30 до утворення щільного згустку. Зараз будемо розрізати сирний згусток на кубики і чекати, поки вони ущільняться.
Сироватку я забираю, і зараз ми будемо сюди додавати гарячу воду. Лише через декілька років невдач ми все ж таки вирішили, що потрібно трішки навчатися не лише в інтернеті. Витягуємо моцарелку ось такі кульки. Без ковіду 24/7, тобто.
На перших порах було важко.
Ой, дуже важко. Притерлися. А ти мною керуй. Цей став такою бочечкою. Початком повномасштабної війни дуже багато наших клієнтів виїхало за межі країни. Стабільно зростає ціна в нас на все і на сировину. Тобто, коли ми починали виробництво, то вартість молока була лише 10 гривень, а зараз вартість молока майже 30 гривень. Тобто вартість молока напряму буде впливати на кінцевий вихід цінової політики по сирові. І чим більше сир витримується довше, тим більше в нього йде осушка, і тим більше він буде вартувати в кінцевому результаті. Вигідно його виготовляти, якщо виготовляти його якісним, тоді і можна продати трішки дорожче. Ми взагалі розпочинали з козиного молока, свої в нас кізки були, але ми побачили, що козина продукція не користується таким попитом, як продукція з коров'ячого молока. Ми отримуємо молоко екстра класу. Це наша гауда, вона в латексі. Спеціальне покриття для сиру, для дозрівання. Тут ми натираємо, тут ми намиваємо, тут ми покриваємо, а тут у нас дозріває в натуральній скоринці. А це гауда, яка ще не покрита латексом. Сергій буде мати сьогодні роботу на вечір, бо вона вже гарно підсохла, сформувала скоринку. А це сир, якому 9 місяців. Робочий наш день розпочинається зазвичай це з 8, з 9 години. А ось коли він закінчується, <laughs> це вже зовсім інше питання. Вчора він в мене закінчився в 12:30 ночі. Вдень ти його вариш, потім їдеш, забираєш дітей, повертаєшся з дітьми, і ось це все потрібно перетерти, перемити, перескладати. Сир любить увагу. <laughs>